Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний печіночний торт. Намагайтеся розділяти її так, щоб вистачило на всі млинці. Начинки вистачило на 15 млинців. Торт став вищим, ошатним і гарним. А зараз накриваємо його харчовою плівкою. Знову ж таки, щоб не завітрювався. І ставимо просочитися на пару годин до холодильника, можна і на ніч. Торт просочився, намащуємо його домашнім майонезом. Накладаємо його не товстим шаром. Зверху печіночний торт прикрашаємо тертим вареним жовтком.